24 вересня – Всесвітній день дослідження раку, онкологічного захворювання, для якого характерний швидкий та неконтрольований ріст клітин, що утворюють пухлину. Сучасна медицина вже навчилась долати рак, та переважно на ранніх стадіях. І саме тому медики закликають проводити хоча б раз в рік обстеження в спеціалізованих клініках.
Після профілактичного огляду у сімейного лікаря у 83-річної пані Тамари виявили пухлину. Уже в центрі онкології, де жінку прооперували, пояснили, що завдяки вчасній діагностиці вдалося врятувати життя пенсіонерці. Тепер дочка пані Тамари, Неля, щорічно проходить обстеження, аби вберегтись від небезпечного захворювання.
Знаючи нашу екологію, треба постійно звертатися до лікаря. Краще це предостерегти, так сказати, цю проблему, чим вже щоб вона була. І от ми звернулися до сімейного лікаря планово провіритися, чи як у нас все. І вона у нас обнаружила маленьку таку опухоль таку на груді, і вона якби перестерегтися, відправила нас в онкодиспансер сюди. І так ми дізналися, що у нас онкологія через планове звертання до сімейного лікаря. Я раджу всім звертатися, тому що це краще предостерегти.
24 вересня – день дослідження раку. Найпоширеніше онкологічне захворювання жінок – це рак грудей. Під кабінетом лікаря-мамолога чимала черга. Тут панянки проходять не лише лікування, а й профілактичне обстеження.
Кожна жінка має проводити самообстеження молочної залози раз на місяць, щонайменше, під час прийняття гігієнічного душу, обстеження підпахвинних ділянок для виявлення ущільнення або збільшення лімфатичних вузлів. А взагалі кожна жінка після 20 років повинна раз на рік обстежувати, робити ультразвук молочної залози, УЗІ дослідження, а після 40 років необхідно раз на рік проводити мамографічне дослідження.
В онкодиспансері щорічно лікується сотні пацієнтів. І зараз медикам вдається рятувати людей від цієї важкої недуги, якщо виявили рак на ранніх стадіях.
На сьогоднішній день хочу сказати, що в нашій області ми виявляємо близько 5 тисяч нових випадків раку щороку. І якщо років 10 назад це було 3 тисячі, то на сьогоднішній день це вже 5 тисяч таких випадків. Причин є багато, але те, що захворюваність на рак має тенденцію до зростання, ми бачимо. Це зв'язано з різними ситуаціями, це зв'язано і з тим, що забруднюється середовище, це зв'язано з тим, що зараз така ситуація, стресова ситуація дуже сильно вплинула на наших людей.
І в зв'язку з цим ми бачимо і помолодшення вікової структури ракових захворювань.
Неабияк допомагає у виявленні онкології сучасна апаратура. В клінічному диспансері радіаційного захисту населення пацієнтів працює сучасний ендоскоп, який допомагає вчасно виявити у пацієнта рак шлунку.
Ендоскопічні дослідження і слід проводити для того, щоб виявляти захворювання на ранніх стадіях, а також доброякісні захворювання, які є попередниками злоякісної патології. Ми проводимо обстеження верхніх і нижніх відділів шлунково-кишкового тракту. На сьогоднішній день у структурі захворюваності та смертності онкопатологія сягає перші сходинки. Тому дуже актуально є проведення скринінгових досліджень для населення і верхнього, і нижнього шлунково-кишкового тракту.
Щомісяця в громадах області працює пересувний мамограф «Квітка» Подільського регіонального центру онкології. Обстежують людей безкоштовно. За минулий рік більше 3000 жінок діагностувались на цьому апараті. В третини з них вчасно виявили передракові захворювання. Вікторія Ліварчук, Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».